Слава Україні! Відео про повернення наших побратимів з полону. І показується те, що для них найважливіше всі ці емоції, зустріч з родинами, або як вони, коли приїхали, тільки почали по телефону з ними зізвонюватись. Все наживо, і це дуже емоційно, так приємно. Дивіться.
Сьогодні в сина старшого день народження, він теж військовослужбовець, служить в Києві.
Свобода – это Украина. Свобода – это целый дом, семья, дети, близкие, друзья, как Сашка.
На жаль, батько мене не дочекався і помер в 22-му ще році. А я перебував в полоні рівно 37 місяців. Не давали здатися нам надія, що ми вернемося в свою країну і будемо її далі захищати.
Обнять своих родных. Больше всего хочется.
Радости, счастья, любви, ожидания встречи со своими близкими, родными, друзьями.
Це дуже важливий момент, адже ми розуміємо, що Україна своїх не кидає десь. Завжди, якщо є змога, ми своїх намагаємось повертати. Це чудово. Рухаємось до перемоги.